Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні з вами заключна зустріч по тесту номер 1 ЗНО 2024 року, ЗНО у форматі НМТ. Моє відношення до НМТ не один раз сказав, не буду ще раз. Ми сьогодні розглянемо 4 заключних задачі. 4 заключних задачі – це задачі з короткою відповіддю. Короткою відповіддю може бути, хто ще не знає, ціле число, натуральне число, десятковий дріб, в тому числі і від'ємне. Тобто, наприклад, може бути короткою відповіддю мінус, наприклад, так, курсор я трішечки загубив, наприклад, мінус 2,5, але короткою відповіддю, наприклад, дріб 2 п'ятих бути не може. Ми маємо мерщій перевести в десятковий дріб 0,4. А 3 сьомих не може бути відповідь, тому що 3 сьомих не переводиться у скінченний десятковий дріб. Хочу зауважити, що є країни світу, які здають, випускники здають аналогічно до нашого ЗНО, і там дріб, наприклад, 3 сьомих є формат запису такої відповіді. У нас в Україні поки що на цю секунду немає. Наше завдання 19 просить знайти інтеграл. Визначений інтеграл, звичайно, ну невизначений дати не можу, це я кажу для учнів математичних класів, можу тільки визначений дати, щоб до нього відповіддю було число. Ось такий в нас інтеграл нам дали на цьому тесті. Ну, зрозуміла річ, що в такому вигляді, як воно записано, взяти інтеграл, звичайно, неможливо. Ми повинні зробити наступне. Ми повинні зробити те, що я досить часто раджу своїм учням, коли ми починаємо вчити, наприклад, тему похідна, а потім відповідний інтеграл первісна, я кажу, що досить часто буває ситуація, коли ми можемо функцію, для якої треба взяти первісну, або функцію, для якої треба взяти інтеграл, можемо спростити. Це якраз той випадок, бо інакше ми інтеграл не візьмемо. Ну, спрощення все-таки майже очевидно, я б так сказав, все-таки учні, які беруться за таке завдання, ну, мають цю формулу зразу бачити, це квадрат ось такого виразу. Після цього ми на х плюс 1 скоротимо і виходимо на інтеграл, який звичайний, шкільний, такі інтеграли є, звичайно, у кожному підручнику. Працюємо за формулою Ньютона-Лейбніца. Для х однієї з первісної є х квадрат на 2, для одиниці х ставимо дужки, як я її називаю, риска Ньютона-Лейбніца і межі інтегрування. Підставляємо верхню межу інтегрування Ну, можна брати в дужки. Перший можна не брати, другий треба взяти, тому що треба буде врахувати мінус. Ну, далі можна рахувати перша дужка, друга дужка і потім віднімати, але трішечки нераціонально. Я можу трішечки раціоналізувати своє обчислення. Можу отак відняти і отак. Так, значить, це буде 25 других мінус 9 других і додати 5 відняти 3. Ну, ви бачите, трішечки легше. Тут у нас буде 8, тут у нас буде 2, відповідь 10, до якої добралися всього-навсього 8,6%. Що я хочу сказати про цей номер? Шановні учні, номер такий, що витратили 2 хвилини, заробили 2 тестових бали. Це дуже круто. Це дуже швидко можна заробити. Наша 20-та задача. Наша 20-та задача, ну, про неї маю сказати трішечки нетеплих слів. Перше речення вже, тобто задачу можна на смітник. Сергій купив 4 чорні, 6 червоних і синіх ручок по 27, 15 і 10 гривень кожна. Що ця фраза означає? Ми розбиралися з вчителями математики в нашій Viber-спільноті. Чи чорні можуть бути за такою ціною, червоні і сині, яка? Або може вони всі по 27, а може вони всі по 10. Середня ціна однієї ручки виявилася менша за 13 гривень, укажіть найменше можливе значення. Ну, будь ласка, n дорівнює 1. Ми купили всі ручки по 10 гривень, геть усі. Середня ціна 10 гривень. Тобто задача має абсолютно точно неправильне формулювання. З вчителями прийшло до думки, що тут замість слова «кожна» має бути слово «відповідно». О, тоді ми розуміємо, що купили 4 чорні по 27 гривень, 6 яких там червоних по 15 гривень і N синіх по 10 гривень. О, тоді ми це розуміємо. Як знайти середню ціну цієї покупки? Ну, треба всі витрачені гривні. Скільки ми витратили? 4 на 27 плюс 6 на 15 плюс 10 на n. Всі витрачені гривні поділити на кількість куплених ручок. Скільки ми ручок купили? Ми купили 4 таких, 6 таких, n таких. Тобто ми купили 10 плюс n ручок. Середня ціна однієї ручки виявилася меншою 13, тобто ця частка менше 13. Якщо ми акуратненько порахуємо, тут буде 198 плюс 10n.
Хороший прийом запропоную, оскільки вираз 10 плюс n абсолютно точно додатній, це абсолютно точно додатній вираз. На додатній вираз ми маємо право помножити ліву і праву частину, не змінюючи знак на протилежний. Якби такої гарантії не було, то ми б не могли множити. А якщо цей вираз від'ємний, тоді знак на протилежний треба змінити. Ну, вже не дуже добре. Значить, 10n буде підглядати менше 130 плюс 13n. Працюємо із нерівністю 9 клас. Тобто, фактично, якщо знати, що таке середня ціна ручки, то це фактична задача не виходить за межі 9 класу. Але, мабуть, автори цю задачу рахували статистика, там зі статистикою пов'язані. Це достатньо середнє значення знати і вміти розв'язувати нерівності. Отже, 3n більше, чому я пишу менше, я не знаю, більше, ніж 68, n більше, ніж 68 третіх, n більше, ніж 22,2 третини. Хочуть, укажіть найменше можливе значення n, оскільки n – це ручки в даному разі, то це ціле, ну, точніше кажучи, натуральне число. Он же n дорівнює 23, це те, що ми мали поставити як відповідь у наш комп'ютер. Отже, відповідь 23 навіть не 5%. Навіть не 5%. Тобто сама по собі задача хороша, але оскільки вона була подана неправильно, то мене абсолютно не дивує. Я ще дивую, що 5% розв'язав. Ну, можливо, сиділи дуже серйозні учні, які зрозуміли, що і ніяк інакше цю умову трактувати не можна, інакше просто задача не розв'яжеться. Ну, така задача, хороша задача, якщо правильно подавати умову. Хороша задача. Але, на жаль, умова подана неправильно. Наша 21 сьогоднішня задача: у прямокутній системі координат у просторі задано правильну чотирикутну призму. Правильна чотирикутна призма – це призма, основа якої є квадрат і бічні ребра якої перпендикулярні до площини основи, хто забув. Діагоналі основа <clears throat> ABCD перетинається в точці М, малюнок я заготував. Єдине, що в мене на підтирання трішечки піде часу, а ви коли сидите на ЗНО, ну, ви не зобов'язані малюнок робити настільки ідеально, я все-таки підітру, ми не бачимо цих відрізків, перетнулися в точці М, давайте зелененьким.
І висота призми втричі більша за основу, за сторону основи АБ, обчислити об'єм призми, якщо даються координати точки А. Давайте я скопіюю. Даються координати точки А і координати точки М. І про цю задачу, взагалі про цей клас задач, ну, я маю сказати трішечки більше, ніж, мабуть, про інші задачі. Вся справа в тому, що якщо дивитися на цю задачу дійсно як на математичну задачу, то задача досить хороша, на мою думку. Тобто задача, яка об'єднує в собі стереометрію, призма, ми будемо шукати її об'єм, це класно, і об'єднує <coughs> координати. Хороша задача. Тобто, якщо брати саму по собі, це хороша задача, це новий клас задач. Але, ну, можливо, він там є десь в закордонних аналогах, можливо, у закордонних аналогів автори це позичили, я не знаю. А можливо, ні, можливо, самі придумали, я не знаю, я не буду казати. Але вся справа в тому, що такого класу задач, такого виду задач, яке б об'єднувало стереометрію і координати, немає в жодному діючому підручнику. Цього немає у підручнику Григорія Петровича Бевза, немає у підручнику Михайла Івановича Бурди, немає у підручнику групи авторів Мерзляки Кір Полонський, немає у моїх підручниках. Тому, якщо такого нема в жодному підручнику, я категорично проти того, щоб це давати на ЗНО або на НМТ. Ну, на ЗНО, якщо хоча б математика, все пишеться в один день, це один предмет, математика, там 3 години, ну ще така справа, ладно. Коли ми ведемо мову про НМТ, НМТ в досить важких умовах, всі предмети в один день, я категорично проти, щоб такі завдання давали, яких немає в жодному підручнику. Ну, це моя позиція. Вчителі, які будуть мене дивитися, цю мою позицію знають. Отже, нам треба знайти об'єм призми, якщо висота утричі більше за АБ. Тому пропонується почати з того, що ми позначимо сторону основи АБ, наприклад, А, тоді АА1 це 3А. Ну, нас об'єм же просять, да? Тому давайте зразу, а що ми будемо шукати? Тільки в мене трішечки А1 не туди полізла, куди треба. Трішечки глючить планшет сьогодні. Що ми будемо шукати? Об'єм. Об'єм. Об'єм – це площа основи на висоту, на АА1, а основа квадрат, це А квадрат на 3А, це 3А куб. Ну, в таких задачах я люблю казати, якщо ми от не знайдемо А, а знайдемо А куб, Ми будемо нормально, будемо в шоколаді. Ми розв'яжемо задачу, <laughs> в принципі. Ну, тут такого не буде. От якби нас попросили площу бічної поверхні, та там, де ми б вийшли на А квадрат, таке було б можливо теоретично. А оскільки нас все-таки просять знайти об'єм, маємо А куб, ну, А куб не вийде. Значить, що ми можемо сказати? Наша діагональ АС, діагональ квадрата, корінь А квадрат плюс А квадрат, А корінь з 2. Наша, да, я давайте в цьому ж самому АМ, це половина, А корінь із 2 на 2. Отже, якщо ми хочемо виразити нашу відстань, давайте ми її все-таки виділимо якимось кольором, бо ми з нею будемо працювати. Якщо ми хочемо відстань АМ виразити через А, А корінь з 2 на 2 вже зробив. З іншого боку, от я так можу написати, як пишуть в хороших книжках математичних. З іншого боку, ми можемо тут знайти, з іншого боку, ми можемо знайти нашу відстань АМ за формулою відстані між двома точками. Мінус 2 мінус 4 в квадраті, додати 0 мінус корінь з 10 в квадраті, додати 1 мінус 3 в квадраті. Давайте акуратно рахувати. У перших дужках буде 6 в квадраті, ну, квадрат мінус з'їдає, далі буде 10, далі буде 2 в квадраті. Тобто це буде корінь з 50. Ну, те, що корінь з 50 можна винести множник з-під знака кореню, ну, в принципі, тут можна навіть цього поки що не робити. Тому АМ, А корінь з 2 на 2 і дорівнює кореню з 50. Тобто А на корінь з 2 це 2. Ну, корінь з 50 це 5 коренів з 2. Вже нарешті прийшов час трішечки спростити. І тоді А дорівнює 10. Якщо б ви це спрощення не побачили, ну теж нічого страшного, ви б сказали, що А дорівнює 2 на корінь з 50 на корінь з 2, 2 під 1 корінь, 2 корінь з 25, ну теж 10, тобто теж би розв'язала. Ми шукаємо об'єм, ви ж не забули. Об'єм це 3А куб. Об'єм це 3А куб, це 3 на 10 в кубі, це 3 на 1000, і об'єм дорівнює 3000. Ще раз скажу, новий клас задач, хороший і цікавий, як сам по собі. Але такого на НМТ давати, вважаю, не можна. 4,5 роки діти ненормально вчаться, фактично. І це задача, яка грає фактично проти тих, хто прийшов здавати, хто Прийшов викластися. Ті, хто прийшли, куди попали хрестики поставити, їм така задача, ну, вона їм не цікава, вони її не розв'яжуть все одно. Ну, тепер такі задачі будуть відомі. НМТ 24-го року. Наша остання задача. Традиційна в останні роки з параметром. Хочу зразу заздалегідь сказати, щоб не забути, що розв'язала її аж 0,7% менше відсотка. Ну, до речі, стереометрично минуло теж 5% всього розв'язала, до речі, кажуть. Теж небагато. Отже, це тим паче дивно, що 22 задача з параметрами, вона абсолютно стандартна. Шановні учні, ті, хто починає готуватися до там НМТ чи ЗНО 25-го року, 26-го року. У мене на YouTube каналі є цілий цикл, називається курс номер 1, задача з параметрами. І там подібні рівняння, воно все систематизовано за темами. Я думаю, ви пройшовши цей курс, ви легко розв'яжете. Отже, знайти всі значення параметра, бо чомусь слово параметра не написано. Ну, так, дуже дивно. <laughs> Знайти усі значення параметра, за якихось таке рівняння, має лише один корінь, якщо таких значень кілька, то запишіть у відповідь їхній добуток. Ну, скажімо так, ну, стандартне рівняння можу виписати. Давайте я випишу. Добуток треба казати, не добуток. Це коли я вчився в школі, було добуток, зараз добуток. Наше рівняння, яке задано в умові, давайте я його рівнянням 1 назву. Воно рівносильне системі. Чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює, тобто х не дорівнює 5. А це позначу рівняння 2, щоб мені було легше оперувати. Коли в нас рівняння 1 може мати єдиний розв'язок. Перше, я так люблю слово можливість, да, писати, або випадок. Перша можливість. Перша можливість, вона полягає в тому, коли рівняння 2 має єдиний розв'язок, і цей розв'язок не дорівнює 5, будь-яке інше число. А наше рівняння 2 – це квадратне рівняння. Воно завжди квадратне, воно квадратне для будь-якого значення параметра а. Коли квадратне рівняння має єдиний розв'язок? Коли його дискримінант дорівнює 0. А дискримінант – це мінус а в квадраті, мінус 4 на 4, а квадрат мінус 16. Дискримінант дорівнює 0, ми отримаємо два таких значення плюс-мінус 4, і кожне з цих значень треба перевірити. А вдруг ми на таке попадемо, що рівняння 2 має єдиний розв'язок, і цей розв'язок 5.
Тоді рівняння 1 розв'язків не матиме, що нас не влаштує. Давайте перевіряти, якщо а дорівнює 4, ми будемо мати ось таке рівняння. Ну, я думаю, все-таки учні, які доберуться до параметра, можуть тут зразу сказати, що х дорівнює 2. А оскільки х дорівнює 2, а не 5, то не лише рівняння 2 має єдиний розв'язок, а й рівняння 1. Якщо а мінус 4, то ми будемо мати, відповідно, х дорівнює мінус 2. Отже, два таких значення параметра а, для яких рівняння 1 має єдиний розв'язок, ми з вами вже виловили. І, в принципі, ну, є така підозра, що в мене закінчується трішки аркуш, <laughs> що не є добре. Це перша підозра. Ну, будемо намагатися вмістити. Це погано. Отже, <laughs> є така підозра, що на цьому учні зупинилися. Учні зупинилися і другу можливість не знайшли. А друга можливість – це коли рівняння 2 має два кореня, але один з них це 5. Як таке А виловити, чи таке А виловити? А дуже просто. Ми собі припустимо, що 5 є розв'язок, рівняння 2 підставимо і знайдемо, що в цьому випадку А дорівнює 5,8. Підставимо для перевірки, щоб впевнитися, що в нас, а вдруг в нас і другий корінь 5 дорівнює. Ну, може таке бути? Може, але це не той випадок. За теоремою Вієта ми бачимо, перепрошую, що другий корінь, щоб їхній добуток був 4, 0,8, не 5. Отже, в нас з'явилося третє таке значення А, нам потрібне третє, 5,8. І тоді у відповідь автори нас просять, запишіть їх добуток. Ну, давайте. У відповідь ми запишемо 4 на мінус 4 на 5,8, тобто мінус 92,8. Це та відповідь, яку треба було внести у бланк відповідь для того, щоб отримати два тестових бали. А ці два тестових бали отримали аж 0,7 тих, хто здавав НМТ саме в цей день. Бо це приклад варіанта одного з днів якогось. На цьому наш розбір ЗНО в форматі НМТ 2024 року тесту номер 1 ми закінчуємо. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Чекайте на розбір другого тесту, який нам пропонують офіційні документи. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!